Британський співак і композитор Метт Гейлз, відомий під сценічним ім'ям Акваланґ, саме випустив свій новий альбом, до якого увійшли пісні, створені у співпраці з іншими музикантами, як от ЛІанн Ла ГАвас, Палома Фейт, Джоел Компас, групою Prides та іншими.
You're strange and you're beautiful. You be so perfect with me, but you just can't see. You turn every head, but you don't see me. There's a point at which it starts to not be as much fun anymore, because you just get exhausted and you kind of start to turn into a slightly peculiar person, and you spend an awful lot of time living on a bus and you don't really see your kids anymore.
В певний момент я раптом усвідомив, що моє життя перестало бути схожим на життя нормальної істоти, що більшість часу я змушений проводити в автобусі, більше не бачу власних дітей і загалом набув якихось дивних звичок та манер. Кілька разів було так, що коли я повертався додому після довгих мандрів, мій маленький син сахався від того химерного незнайомого дядька, на якого перетворився його татусь.
And I had a couple of times when I came back and I had that heartbreaking thing of my little boy slightly kind of backing away from the strange man.
Після переїзду з Лондона до Каліфорнії Метт Гейлз почав писати пісні також для інших музикантів. 2 роки тому він співпрацював із британською співачкою ЛІанн Ла ГАвас під час роботи над її альбомом «Is Your Love Big Enough», який було номіновано на музичну премію Мерк'юрі. Тепер у Метта чимало друзів, з якими він співпрацював і для яких писав протягом 5 останніх років.
Now it's become a way to sort of celebrate everything that's happened in that time, celebrate my strange new sort of career as a collaborator and writer and producer, and the miracle that we've managed to find a way to make it work where I basically stay at home.
Настав час підвести підсумок усього, що трапилось за цей час, підсумувати мою кар'єру як композитора та продюсера. І те, що нам вдалося знайти місце, де я маю змогу працювати, залишаючись більшість часу вдома. Тепер я щовечора вкладаю своїх дітей спати, до того ж маю змогу працювати з усіма цими дивовижними людьми.
And I am there when I tuck the kids in bed every night, but I still get to work with all these fabulous people.
Big black cloud,
Новий альбом співака саме вийшов у світ.
I'm back here again, just hanging around and around and around, till I can't see your face no more.